Розпочинаємо церемонію складання присяги на вірність українському народові Текст присяги зачитує начальник патрульної поліції міста Дніпропетровськ, старший лейтенант поліції Богоніс Володимир Романович. Я усвідомлюючи свою високу відповідальність. Я усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Дотримуватися Конституції, України, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, їх у життя. поважати та охороняти права, права та, свободи, та охороняти права і свободи, людини, права і свободи людини, честь держави, держави. З гідністю нести високе звання, Поліцейського. Поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.